Філософа, доктор філософських наук Олексія Панича ми попросили допомогти нам, і дякую, що відгукнулися і завітали до нас з тим всім, бо е, тут, е, як поети люблять писати, три поверхи вертепу.
Дякую за запрошення.
Є сам скандал, є е, те, що називається комунікація, як його пробують відіграти е, учасники цього, цього скандалу. Просто в, і третій поверх – це кількість аналізу і коментарів до цього. Третій поверх вертепу теж не додає е, ясності, що з цього всього буде. Отже, цих три поверхи вертепу, давайте тоді поетапно і, може, по поверхах і підемо. Ну, давайте з першого поверху.
Давайте.
Е, як е, кажуть люди, е, знаючи, а що ви очікували чогось іншого? Чому ви в шоці від того, що ми казали вам, що так буде на самих початках? От е, ви як філософ, що скажете таким людям, які є носіями таких аргументів?
Я скажу, що правильно сказано, а що ви ще очікували? Якби досі не знали, що в Україні крадуть, що в Україні корупція, знали. Новина тут тільки одна, що корупцію почали викривати, викривати отак от різко, писали багато місяців, і ця інформаційна бомба готувалася і вибухнула зараз. Тому я б ще добудував четвертий поверх, насправді, більш широкий контекст, бо ці коментарі, які є, дев'яносто відсотків цих коментарів я б міг написати за відповідного коментатора отак от наперед, навіть не знаючи, що він сказав, я міг би за нього це написати.
Який?
Тобто от класична ситуація зі стаканом, він наполовину порожній чи наполовину повний. Залеж... Правильна відповідь, залежно від того, хто дивиться. От один дивиться, в нього буде сто відсотків порожнього, сто відсотків повного, інший, десять відсотків порожнього, дев'яносто відсотків повного і навпаки.
Добре, ми тут до головного питання філософії повернули, але тут входить.
Ну реально, що скаже Орбан, що скаже Борислав Береза, що скаже Є С, що скаже Є С Європейська солідарність, що скажуть різні е, інші гравці.
Угу.
Це все було відомо. Скажи мені, яка твоя політична гра на майбутнє, і я тобі скажу, як ти коментуватимеш цю ситуацію. А нас... це третій поверх. Тому тут розбиратися немає особливо продуктивного сенсу. Мало хто дивиться на ситуацію цілком, дивляться з точки зору власних політичних інтересів, а вони спрямовують в один якийсь сектор цього стакану. А яке четвертий поверх?
Добре. Який?
Ширший контекст. Контекст кількох місяців назад і кількох місяців наперед. Тобто це, не дивуйтеся, Венесуела. Це те, що сьогодні сказав президент Стубб, і те, що місяць тому сказав президент Трамп.
Тобто очікування того, що можливо заморозка цієї війни за шість місяців від того, як Трамп це сказав, а президент Фінляндії сьогодні повторив на весну.
Стоп, стоп. От в цьому випадку зараз глядач спокійно скаже, а, а що ваш гість говорить, при чому тут Венесуела, Мадуро, заморозка, якщо тут є конкретні Міндічі, Чернишови і другі?
Оце зараз... Ага. Так прямий зв'язок.
Який? Скаже глядач, який тут прямий зв'язок?
Зв'язок такий. Будь ласка. Зв'язок полягає в тому, що після заморозки в Україну підуть величезні гроші на відновлення.
Угу.
І ці гроші дуже треба, щоб не вкрали в таких обсягах, щоб десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, тридцять відсотків закінчили в кишенях у міндічів на відкатах.
Угу.
Проти цього треба вибудовувати бастіон захисний вже зараз. Тому зараз превентивно, не давши влітку е, обмежити свободу дій НАБУ і САП, зараз цю інформаційну бомбу підірвали, щоб, по-перше, викрити один масштабний такий осередок корупції вже, його вже нема.
Щоб більше і не було потім.
І тепер буде пильна увага до того, щоб і НАБУ ніхто не чіпав, і всі боялися, кого вони ще слухають, тобто корупція пішла вниз, тому що інший такий скандал наступний нікому більше в Україні не потрібен. Воно, воно попередження всім, хто ще краде, що хлопці, в таких масштабах, як ви це робили, тепер це вже вибухонебезпечно, вам за це буде. І це чують і в Офісі президента, і в Кабміні, і в держкомпаніях, тобто от підірвали зараз.
Угу.
Ще одна деталь, яку тут треба е, бачити в цій загальній картині. Маленька деталь в великому інформаційному повідомленні НАБУ, на яке мало хто звернув увагу. А саме, що один з фігурантів семи вже названих цієї справи Міндічгейт, він особисто займався відмиванням грошей в Сполучених Штатах в одному зі штатів.
А, то, то, друзі з Еф Бі Ай, Ф Б Р, включайтесь, так?
Так, хлопці, не включайтесь. Якщо ви серйозно вважаєте, що Ф Б Р про це дізналося з повідомлень публічних НАБУ, ну так не буває.
Думаю, що ні.
Вони про це знали набагато раніше. Раз це зараз же виплило, це означає, що за цим розслідуванням стояли або Ф Б Р, або служба розслідувань Мінфіну Сполучених Штатів, в них є своя потужна служба фінансових розслідувань, або і те, і те.
Угу.
Тобто за цим Міндічгейтом стояли американські спецслужби, ну давно вже, ну з літа принаймні, може з весни, кілька місяців. І тому те, що зараз воно вибухнуло саме тепер, це буде узгоджено з нашими партнерами на Заході однозначно. Тобто цю бомбу підірвали звідти і підірвали, граючи в стратегічну гру.
Угу.
Я, шановні колеги по ефіру, мушу перепросити і в наших глядачів, і у вас відбулася, відбулася трошки, скажімо так, неправильна орієнтація в датах. Трошки мене збив доволі активний і популярний зараз допис в мережі. Словом, я зауважила про зустріч президента з «Слугами народу», де мова йшла про важкі рішення, якщо ситуація на фронті погіршиться.
Так, це раніше було.
Так от це відбувалося раніше.
Угу. Так, так.
А от, власне, Серж Марко, Олександр Карпюк, Карпюк звертає увагу, що от зараз ситуація на фронті якраз дуже складна, і ми бачимо дуже багато сигналів про те, що росіяни мають успіхи, ми поки що з цим латаємо на ходу, скажімо так, і він, якби пригадуючи цю інформацію, каже, що пора б, напевно, і рішення якісь ухвалювати.
Це правда.
Мушу виправитися.
Ну, саме таке, це час...
Це правда. Але йому Віктор Трегубов там же зауважив, що я не певен, що ти правильно прочитав ці слова президента. Тобто не треба обурюватися, а що ситуація ще не така важка? І йдеться про важкі рішення в плані компромісів з Росією, дай Бог, щоб до цього не дійшло.
Важкі рішення будуть по, по цьому превентивному українсько-американському антикорупційному кейсу, який довго готувався, а бабахнув, і ситуація розвивалася дуже швидко.
Ну, вони вже є, частково.
А наскільки вони системними? Тому що нас е, дивують певні е, спорадичні рішення. Ну, наприклад, а давайте продовжимо атакувати інформаційно НАБУ і САП. І колективно е, ось ці блогери-раби та, цим і займаються.
Ну, це інформаційна піна, це дурня.
Добре, але хтось дає команду, давайте далі діяти в цьому напрямку. Або давайте е, е, розвивати певну медійну кампанію, що бояри погані, бо вони крадуть.
Знаєте, розгорнути цю стратегію зараз, от, власне, стратегічні рішення, це неможливо швидко зробити, я вам скажу, тому що це впирається не в виконавчу владу, це впирається в законодавство.
А цар хороший. Угу.
Ну, наприклад, неможливо залучити на державну службу цілу низку фахівців, поки в нас буде пожиттєве пепство. А хто це пожиттєве пепство буде зараз прибирати? Це ж гаряча тема. Це навіть в Є С далеко не всі зрозуміють і підтримують. А без цього ви багато фахівців сумлінних і порядних просто не залучите, навіть якщо ви вдягнете якийсь намордник на Д Б Р і забороните їм наздоганяти, як наздоганяли свого часу Омеляна чи Пивоварського, все одно, ну, люди не підуть, бо навіщо їм ці трабли, це як грудьми на амбразуру. Це той самий фронт. Тобто ці рішення швидко не можна зараз зробити. Без змін законодавства ви не зміните активно управлінську вертикаль. Але щось то можна зробити. Можна все ж таки вичистити ці відкати. Можна зараз пошукати більш-менш пристойних людей на міністерства.
і вичистити Енергоатом. І це робиться вже. Тобто то по мінімуму, що не можна не зробити, воно вже робиться, тому насправді я на цю ситуацію дивлюся радше оптимістично.
Але в цьому ми маємо такий абсолютно символізм. Тут е, є, є такий популярний малюнок. Я навіть бачив, що дехто татухи таки б'є, не розуміючи, що таке уроборос. Змія, яка сама себе пожирає.
Угу.
Та? І в цьому випадку, ну, якби, якби з нами тут ще в студії сидів Дайнінг і Крюгер, він сказав, ну слухайте, це все в дев'ятнадцятому році в Трускавецькому університеті було запрограмовано. І ви цей уроборос не, роз, не, не, не розіб'єте, навіть якщо зміните правила гри в, держ, в державних інституціях, законодавче поле щодо державної служби.
Було.
Бо, бо система дітей Данінга Крюгера не, не буде впускати <laughs> професіоналів.
А для цього треба спочатку ще виборців змінити. Це як свого часу Бертольд Брехт дуже цині, так саркастично пожартував.
О!
Він сказав, народ не виправдав довіри свого уряду, тому уряд може <laughs> розпустити народ і вибрати собі новий.
Я от про це.
От приблизно так. Починається все з того, що ми обираємо популістів, схильних до простих рішень, тому що складніші рішення складніше зрозуміти громадянам, а потім прості рішення виливаються в примітивізовану вертикаль управління, і в це ми зараз вперлися як в стінку. Ви розумієте, зараз, чому зараз, наприклад, неможливо такий уряд національної довіри за участю там «Голосу», «Солідарності»?
Неможливо, ви вважаєте?
Чому неможливо?
Неможливо, тому що це принесе, по-перше, на це нема голосів в парламенті, а по-друге, якщо станеться диво і такі голоси знайдуться, це негайно приведе до двовладдя в Україні, бо цей незалежний від банкової уряд негайно увійде в політичний клінч з президентом, бо так система побудована, бо це буде двовладдя.
Угу.
Буде, як свого часу Порошенко з Яценюком не могли поділити, хто з них головний по закордонних справах, бо один прекрасно володіє англійською, другий, один має досвід дипломата і другий. І вони як два ведміді в, одній, в одному барлозі. Так само буде і тут. Якщо уряд незалежний від банкової, це величезні політичні ризики. Тому цього не буде. І все ми впираємося також як в об'єктивну перешкоду. Ну не може наш президент е, відчувати, що він контролює ситуацію, якщо він має незалежного прем'єр-міністра, який може сказати йому «ні, так не буде».
Так що у нас тупик чи цуцванг?
Ну, не буде.
Що, що у нас?
Це, це ну, не те, що цугцванг, коли кожен крок е, погіршує ситуацію, я б так не сказав, а отаке обмежене поле для маневру, це правда, ми не можемо нічого зробити з цією вертикаллю до виборів, поки не прийде інша особа на чолі.
Що у нас? Ну.
Ну, президент нинішній будує всю владу на особистій довірі. І це біда. Але не змінивши президента, ми нічого з цим не зробимо, бо якщо він перес... залишиться президентом, але буде відчувати, що він втратив важелі керування, такі, які йому зрозумілі, буде ще гірше насправді.
Ви от сказали про двовладдя, ми хіба не в цій, не в цій парадигмі вже живемо, тільки трошки з іншої точки зору.
Доводиться терпіти.
Просто Міндічгейт продемонстрував, що в Україні існує пул людей, <laughs> які ніким не обрані і не перебувають на якихось посадах, тим не менш вирішують фінансові питання, вирішують кадрові питання е, на дуже важливих посадах.
А що це відкриття?
Це не відкриття, це просто підсвітилося вкотре. І у нас ситуація, де з одного боку є офіційна, офіційна влада, обрана українцями, це і парламент, і президент, похідне від парламенту, ну, умовно похідне – це уряд, бо формується парламентом, власне.
Ну, отож.
І тут якби все зрозуміло, хто ці люди і чому ми з ними працюємо. А хто ті люди в будинках на Грушевського, в радниках, в керівниках Офісу президента, який сам по собі теж є цікавою структурою, і я до кінця не розумію, як воно все вмонтоване в наше законодавство.
Смотрящие. От. От біда нинішньої влади в тому, що вона цей інститут неофіційних смотрящих навіть наполовину легалізувала через Офіс президента, бо вони там не є державними службовцями, відповідно не подають декларації, а державні функції виконують колосальні. На них більший обсяг реальних повноважень в державі, ніж в Кабінету міністрів, не кажучи вже про всі там управлінські апарати міністерств. І там декларують свої статки і звітують перед суспільством, а ті ні за що не звітують. Це така напівлегалізація інституту смотрящих, насправді, давайте прямо казати. Але смотрящі були і раніше.
Але
Але на верхівці цього е, ланцюжка так чи інакше президент, правильно? Бо він е, породив той парламент і, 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 і ту, ті офіційні структури, якими вони є нині,
Ну.
і неофіційно.
і неофіційні.
І неофіційні структури, бо з ними легше керувати, бо через них простіше. Ви знаєте, коли бюрократія стає надто неповороткою і просто входить в управлінський колапс, доводиться цей гордіїв вузол розрубати, і не тільки в нас. На чому базується успіх російського підрозділу «Рубікон»? На тому, що вони розрубали управлінську вертикаль і на прямому зв'язку з адміністрацією президента Росії побудували собі підрозділ, який от йому дозволено те, що не дозволено іншим.
Безмежність фінансування ресурсів.
Він обминає управлінську вертикаль Міноборони Росії, і тому він ефективний. Тобто в нас законне, законодавче поле, правове поле надзвичайно складне і заплутане.
В нас сказано, що кожен управлінець може діяти тільки в спосіб, прямо передбачений законом.
Законом.
Крок за межі правового поля – кримінальна справа. Тому простіше нічого не робити, бо інакше ти щось зробиш ризиковане, і хай в тебе будуть найкращі наміри, як в того ж Омеляна чи Пивоварського, а до тебе прийдуть завтра і постукають. Причому навіть НАБУ може прийти, не тільки Д Б Р.
Це такі недоліки демократії?
Ну так, це недоль, це недоліки бюрократії, це недоліки страшного правового поля, воно в нас заплутане, хаотичне, з дірками для корупції, і швидко його змінити неможливо, а поза правовим полем можна діяти тільки поза правовими методами.
О!
Тому от скажи, щоб воно припинилося неофіційно, інколи воно навіть працює на користь, але створює страшенні ризики водночас.
Але дивіться, ви говорите, пане Олексію, ви говорите про складний, бюрократичний, неефективний де-юре механізм, коли де-факто воно взагалі поза межами правового поля.
Абсолютно.
Ми, оскільки європейсько інтегруємося, то в Європі, напевно, в шоці від двох речей.
Ну так.
Європа – це про місцеве самоврядування і про інститути. От інститути працюють – це демократія. В, в який у нас е, інститут, крім п'яти ефективних менеджерів, в, ніким не обраних, про які говорила Христина, яка у нас ще інституція працює в рамках законодавчого поля, чи за, поза ними, бо, бо тому що екстраординарна ситуація війни. У нас всі інституції помножені на ноль роблять вигляд, що вони працюють, але центр ухвалення рішень <laughs> дуже маленька територія в закритому урядовому кварталі.
Ну чому? НАБУ, НАБУ і САП працюють, і центр ухвалення рішень, там, якщо і винесений десь за межі цих інституцій, то е, заодно він винесений за межі України.
Так, але НАБУ і САП відстоювали і наші партнери, які вклали туди час і гроші, і українські громадяни, які в, в,
І працюють. Ну, правильно.
Це було
несподівано.
От картонки, вони зіграли
вимогою часу, правда?
Так?
свою вирішальну роль на певному етапі, цей протест з картонками, ми захистили це і захистили таким чином децентралізацію влади в Україні. Ми захистили, що нашу владу є кому контролювати. А
Тобто фол останньої надії – це ці два правоохоронних органи. Все. Якби раптом тоді картонного майдану не було, то що?
ну, було б набагато складніше Європі боротися з зазіханнями Офісу президента на незалежність цих інституцій.
Угу.
В загальнішій картині я так скажу. Я колегам освітянам в Європі ще років, не повірите, тридцять тому на одній з конференцій про освіту пояснював, в чому специфіка українського правового поля порівняно з європейським. Я їм казав, от у вас, коли виходить закон, люди думають, як цей закон виконувати. В нас, коли виходить закон, перше, що люди думають, як його обійти.
Як його обійти? Так.
І в законі завжди є кнопочка, яка дозволяє окремі норми ввімкнути і вимкнути, і є така лазівка, через яку можна крізь нього пройти. Тому вибудовується такий трикутник. Є не просто правове поле, є вимір формально-правових стосунків, так як прописано за законом.
Є вимір неформально правових стосунків, вибіркове застосування законодавства, інколи це на плюс, інколи на мінус, інколи приватна вигода, інколи навіть суспільна вигода. І є третій вимір – позаправові стосунки по поняттях між громадянами напряму.
Mm.
І це все працює як такий єдиний в трикутнику комплекс. І що цікаво, всі три виміри інколи об'єктивно йдуть на користь суспільству, а інколи на шкоду. Тобто це дуже складна ситуація.
В різних випадках згідно.
А ви мені підкажіть, та...
А, дивіться, е, я,
Але вона якось виживає поки що.
я, чесно кажучи, навіть команді звертала увагу, що от в, в суботу ми маємо бути трошки так уважні до того, що відбуватиметься або не відбуватиметься на Майдані, тому що, власне, цей відкриття великої корупції на вищих шаблях могло би спонукати людей сказати своє вагоме слово.
Швидко це не зміниться.
Але, але, до цього почали закликати різні росіяни і підросіяни, і люди, які роблять вигляд, що вони росіяни або щиро в це вірять, і всі на Майдан.
Руський встав.
Зібралася аж невелика когорта.
Ага.
І е, вистачило просто веб-камери, щоб зрозуміти, це не варто навіть інформаційного приводу.
Абсолютно. Мудрість наших громадян тут зіграла.
О!
Абсолютно. То, слухайте, коли не просто, не, не, не просто, коли е, е, йде атака на інституції, НАБУ і САП, наші виходять на протест.
І, і навченість досвідом, напевно, де реальний привід, а де, вибачте, фейк.
Коли інституції працюють, проти чого протестувати? Проти того, що НАБУ і САП викривають корупцію? Так це їхня робота – викривати корупцію і ставити владу перед фактом, е, таким доконаним фактом, що влада не може на нього заплющити очі, а змушена реагувати. Вони змушені реагувати, не те, що вони дуже хотіли.
Виходячи з вашого аргументу, ми зараз, в принципі, нашим міжнародним партнерам можемо це сказати. Справа в тому, що багато хто остерігається, що через цей корупційний скандал нам зараз перестануть давати зброю, давати допомогу, або принаймні будуть давати з великими там проблемами і так далі.
Так і Сібіга це і каже. Сібіга вже це каже в, в розмовах з послами, що це правильна норма, працюємо.
Так а чого? Ми ж якраз продемонстрували, що хоч у нас і є проблеми, але у нас є ті, хто ці проблеми підіймає, і суспільство підтримує, і органи, і так далі.
Ну, правильно, і наші партнери на Заході повторюють цей самий наратив, це от якраз орієнтація на
Але гроші дадуть чи не дадуть?
А вже дали.
повну частину стакану.
Ну так,
Перших два транші зразу
Все нормально.
до речі, так.
з'явилися, коли всі чекали в ці перші дві доби, чи буде, чи не буде. Пане Олексію, поможіть мені, бо, бо я, власне, зі своїми студентами, а ви як, як філософ поможіть мені, в те, що ви ще не розказали, на прикладі, що як ухвалюють закон, то ми спочатку думаємо, як його виконувати, імплементувати.
Нормально.
Це західна практика, і українська, це ми зразу думаємо п'ять-шість ефективних схем, як його обійти. Я якраз студентам сказав, кажу, читаємо Вебера, протестантська етика і дух капіталізму, і робимо висновки. Але наші висновки полягають в тому, що ми живемо з мудрим народом, як ви сказали, який добре сидить, але в такій парадигмі, що, <clears throat> як то кажуть, християнська етика – це одне, це в неділю до церкви, а суспільний варіант – це як правильно обійти закон.
Тоді, коли, для, наприклад, для тих самих скандинавів це одне й те саме. Протестантська етика, законодавча практика, політична практика, лайфстайл це і кримінальний кодекс – це одне й те саме. Ми маємо шанс з цього вийти, що рано чи пізно ми, як нація мудра, яка на, на псевдомайдан не вибіжить, та? Але при цьому нарешті спробує це з'єднати, а не шукати способи обійти.
Маємо шанс в процесі євроінтеграції поступово це змінити. Я вам на ваше посилання на Вебера, я вам у відповідь анекдот розповім, дуже короткий. Я його теж розповідав освітянам, колегам в Європі тридцять років тому. Анекдот, чим відрізняються правові системи в різних країнах Європи. В Британії все, що не заборонено, дозволено. В Німеччині все, що не дозволено, заборонено. У Франції все, що заборонено, дозволено. В Росії все, що дозволено, заборонено. Я доходжу до цього, мене питають, а як в Україні? Я чекав на це питання, я кажу, а в Україні ніхто достеменно не знає, що дозволено, а що заборонено.
Що заборонено?
І оце зміниться тільки тоді, коли прийдуть разом з євроінтеграцією, буде імплементовано європейське правове поле,
Прекрасно.
Угу.
і до цієї імплементації поступово додасться ще контроль за реальним практичним виконанням. Бо ми можемо так обходити європейські закони, що європейці в нас будуть вчитися і негарному вчитися, але ми майстри в цьому плані насправді.
Навіть росіяни ліберальні визнають, що у нас тут насправді чорт ногу зломить, і саме це стало запорукою того, що вони так і не розібралися, де наші слабкі місця.
А оце...
О, це наша велика сила.
А в цьому, в цьому випадку, щоб...
Ну, для виживання сила, для побудови інституцій, для сталого розвитку це проблема, для виживання це сила.
Для виживання.
Пане Олексій, тоді фіналізуємо ще це один момент. Ми, ми розуміємо, що ми в певних моментах не унікальні, описані закони Карлом Чіполою, закони дурості зараз є глобальні, мультиплікуються дуже швидко, бо інтернет і соцмережі розганяють. І якщо, наприклад, ми сьогодні чемпіони з Мар'яною Безуглою обходимо американців на повороті, то вже за одну ніч Трамп зі своєю Тейлор Грін обійшли нас. Тобто ми бачимо, що це глобально, і тут це не залежить від певної культури. Ми рухаємося фактично в сторону А. ідіотократії, популізму і офісів простих рішень, які, як то кажуть, Міх...
Та ми вже там.
Міхаїл Саакашвілі нам не дасть. Ми можемо з цього вирватися, з цього дискурсу до ідіотократії, популізму і простих рішень, які тільки приводять до катастрофи незалежно від країни, до країни.
Романе, це дуже багатоповерхове питання, на нього можна не хвилину, годину потрібно відповідати, бо це проблема перед демократіями всього світу.
Але маємо хвилинку на нього.
Бо демократії нинішні були здизайнені, коли було більш-менш централізоване інформаційне поле.
Угу.
Нинішні демократії не розраховані на ситуацію, коли інформаційне поле децентралізоване і глобальне. Бо воно змінилося радикально з вибухом інтернету, а демократії на це не мають досі переконливої відповіді. Це не наша з вами проблема, це проблема глобального розвитку.
Це глобально.
Ось якщо коротко, тут швидко ми нічого з вами не зробимо. Будемо якось давати собі раду, поки живі.
Пане Олексій, це означає, що ми, ми, ми вам зараз тут дякуємо, але кажемо, що скоро чекайте в гості, Oleksiy Panych нас знов завітає, бо ми не завершили те, те що мали розповісти, розібрати.
А що ні?
Доктор філософських наук Oleksiy Panych був разом з нами.